Вітаю всіх, друзі. Обіцяв показати, <clears throat> які можуть бути несправності в карбюраторі бензокоси. В даному випадку у мене бензокоса китайська Вайпер. Значить, почнемо. Значить, сам карбюратор знаходиться ось під цією кришечкою. Тут повітряний фільтр, відкручується один гвинтик і знімається кришка повітряного фільтра. Значить, причина, чому я розбирав свій карбюратор, була в тому, що <clears throat> глохла. На е, холостому ходу працювала ось така кришечка, значить, зняв. На холостому ходу працювала, тільки даєш газу, починає душитися, тобто е, переливало. Значить, тут ще одна кришечка, е, що закриває поролончик цього повітряного фільтра. Ось сам фактично повітряний фільтр. Тепер ось видно, навіть тут в даному випадку мокро. Ось мокро. О, ось видно крапля, значить, переливає. Переливає. Причина зараз ми встановимо. Значить, розбирається елементарно. Два гвинтики під шестигранник. Кручуємо. Ну, не завжди потрібно зразу братися до карбюратора, треба і перевірити свічку. Можливо, і свічка бути несправна в мене. І таке було. От, але в даному випадку це точно вже, я знаю, що карбюратор. Причина, значить, в самому карбюраторі, зараз ось я відкручу, буде видно, в самому карбюраторі є, так, ось і зняли карбюратор. Значить, це корпус фільтра повітряного. Ці гвинтики на місце. Значить, знімаємо трубочку на паливо. Значить, тут дві трубочки, одна подає, друга обратка. О, опа, треба було відкрутити. Значить, не відкрутив зразу пробку, помилка моя. Значить, там тиск. Пилка перед цим працювала, значить там тиск. Треба було пробку відкрутити, стравити повітря. Ну, наука буде надалі. Так.
Так, ну а це свідчить про те, що е, трубка не забита. Так, ще одне. <clears throat> Прокладочка. Це в мене саморобна прокладочка робилася, прямо, будемо казати, з підручних матеріалів, з паперу. Так як рідна, в самий непідходящий момент, як то кажуть, відмовила. Тобто лопнула ось в цьому десь місці і почала підсмоктувати повітря. Ну, це теж не дуже важливо. Значить, тут я приготував кусочок параніту, разом і зроблю нову прокладочку. Так, тепер, значить, тут ще залишилося паливо, я його викачую через, через трубочку обратки викачав і знімаю. Так, ось наш карбюратор знятий. Так, приступимо до його розбирання. Розбирати його елементарно, просто, значить, з цієї сторони є чотири під хрестик гвинтики маленькі, значить, і ми їх зараз розберемо. Значить, я почав казати, полилось паливо і не сказав. <clears throat> Причина вся в переливанні цього карбюратора, так як в нього немає е, поплавкової камери такого карбюратора, тут є запорний клапан. Значить, і той клапан засідає. Значить, я так підозрюю, що причина в неякісному е, паливі, а особливо мастило. Воно, хоч і пишуть, що штіль, однак бодяжать, по всій відомості. І цей клапан засідає в своїй, в своїй ну, в сідлі. Ось зараз я знімаю так, це так званий насос ручний, тобто коли ми нажимаємо, підкачуємо. А ось знімаю. Значить, тут стоїть, тут нічого такого немає, крім цього клапана. Це коли ми качаємо вручну, нажимаємо на цю, як правильно назвати, навіть не знаю. Ось тоді качається вручну. І ось оця частина. Сама головна. Акуратненько знімаємо, тому що тут прокладочки. Так, ця частина нам навіть і не потрібна буде.
От, а ось тут знаходиться під цими прокладочками. Зараз зніму ці, щоб вони не полетіли мені. Ну, запам'ятайте, значить, як знімаєте, як повинні бути. Значить, спочатку стоїть така до е, металу, стоїть така нібито, <clears throat> як е, е, пластикова, якась така, як, ну, з плівки, е, прокладочка, а потім стоїть паранітова прокладочка. Значить, не забувайте, як, в якому оце грає роль. Значить, ось і паранітова. Значить, як, як вона повинна бути. Так, щоб вона не полетіла, прикриємо. І ось тут, ось він, сам цей клапан. Ось цей клапаночок, ось він. О, він на пружинці, на, так, на такому коромислі, на пружинці, ось він працює отак. О. Значить, тут я приготував промивку для... Е, значить, ось оце, цей отвір, через який подається, це промивка для карбюраторів, е, значить, через який подається е, бензин. Ми зараз його легенько промиємо. Я вже разом всі отвори попромиваю. От видно, що все воно, значить, тут ще є. Всі отвори промиваються, ще звідси це сідло з голочкою промию. Значить, сама ця голочка фіксується одним оцим гвинтиком. І ось вона тут. Так, і ще що, значить, в мене було? У мене було щось, саме це <clears throat> коромисло, ось е, було розігнуто сильно і чіпляло ось тут за краєчок, чіпляло. І ось воно зачіплювалось і залишалось в такому, от такому от положенні, відкритий клапан. Тобто. От зараз ми бачимо, що він працює. От я нажимаю, він повертається назад, перекриває. Саме основне, кажу, я його знімати зараз не буду, я його так ще промию. Значить, і ще одне. Ось тут повинна бути сіточка. У мене ця сіточка загубилася. Значить, сам винуватий, десь впала. Так що розбирав на, прямо на городі, косив, кажу, таке було, і там в мене випала ця сіточка, я її не знайшов, вона маленька. Значить, ну, в принципі, не смертельно, як то кажуть, але бажано слідкувати, хто буде розбирати, щоб такі речі не повторювалися. Я ще раз продую і... Так. І ось так.
Ну все. Карбюратор промитий. Тут нічого такого немає, тобто промивати і не потрібно. Значить, ну, при бажанні можна, тут є ще голочка, значить, ось так покажу. Ось тут голочка є. Коли ми нажимаємо, значить, ось вона відкривається. Ось. І там ця голочка ходить. Ну, вона не настільки, як кажуть, я її не буду тут, щоб її зняти, потрібно зверху розібрати, зверху от оці два гвинтика відкрутити. Я знаю, що в мене там чисто, ну отак от все-таки продую. Теж продую. Так. Які тут отвори є. Попродуваємо, так. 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 Ну, ось і все. Карбюратор можна збирати. Значить, я ще візьму, хай він просохне, щоб це промивка не попадала в сам е, двигун. Ну і зараз я виб'ю другу прокладочку і будемо збирати. І так, прокладочка вибита. Поставлена, важливо перевірити, чи співпадають отвори. Центральний отвір і ось отвір це на холостий ход, щоб вони співпадали, не перекривало ніде нічого. Значить, і все, тепер ставимо карбюратор на місце. Значить, тут теж важливо, щоб на перекос не пішло. Спочатку один гвинт трошки наживити і далі вже йде другий.
Ти подивися, Софія робили новий гол.
Так, і тепер затягуємо. Тут не перестаратися, <clears throat> тому що патрубок пластиковий, щоб не зірвати різьбу. Так, чуття міри повинно бути. Ну і ставимо на місце шланги. Другий. Так, закручуємо кришку, закачуємо бензин. Так, <clears throat> як зазвичай.